Вітаю! Давно ми не аналізували пісні. Зараз виправимо це. Присвятимо урок німецькомовним пісням, які представляли Німеччину на Євробаченні різних років. І почнемо з найновішої. Або und Tina виступили цього року в Базелі з піснею «Baller». Послухай її, і ми разом розберемо текст. Нагадую, що я не можу порушувати авторське право і додавати пісню в своє відео, але посилання на пісню ти знайдеш в описі. До речі, саме цей виступ отримав від України в фіналі 12 балів. Отже, про назву. Є дієслово «ballern». Воно розмовне, означає вистрілити, шмальнути, тобто це не якесь серйозне слово. В формі «ich» воно виглядає як «ballere». Але ми ж пам'ятаємо, що в піснях часто закінчення дієслова не вміщається в рядок і його скорочують, часто позначаючи букву, яку викинули апострофом. Ось тут це й сталося – «baller». Тому, по суті, назва пісні перекладається як «стріляю». Ich baller Löcher in die Nacht. Das Loch – діра, отвір. Я прострілюю діри вночі. Sterne fallen und knallen auf mein Dach. Знову скорочені форми дієслів. Der Stern – зірка, knallen – хлопнути, вдаритись, жахнути. Так, це слово теж доволі неформальне, так кажуть про постріли в тому числі. А ще можна хлопнути дверима – die Tür knallen lassen. Das Dach – дах. Зірки падають і вдаряються об мій дах. Es tut noch bisschen weh, wenn ich dich wieder sehe. Es tut weh – болить, робить боляче, дослівно. Ein bisschen, хоч тут і просто bisschen – трохи. Wiedersehen – бачити знову. Все ще трохи болить, коли я бачу тебе. Aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst. Знову ж таки скорочена форма дієслова. Komm замість komme, тому не дивуйся. Wiederkommen – прийти знову, повернутися. Egal – байдуже. Але я ніколи не повернусь і байдуже, що ти мені скажеш. До речі, якщо тобі не шкода витратити одну секунду часу, щоб поставити лайк цьому відео і подякувати таким чином за урок, який ти дивишся вже декілька хвилин, то зроби це, будь ласка, я буду дуже рада. І знову. Ich baller Löcher in die Nacht, Sterne fallen und knallen auf mein Dach. Es tut noch bisschen weh, wenn ich dich wieder sehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst.
Kreidesilhouetten auf dem Trottoir. Die Kreide – крейда, die Silhouette – силует. Виходить, якщо ці два слова поєднаємо, силуети накреслені крейдою. Das Trottoir – тротуар. Силуети накреслені крейдою на тротуарі. Zwischen uns ein Tatort wie bei CSI. Der Tatort – місце скоєння злочину, місце події. CSI – Crime Scene Investigation – огляд місця вчинення злочину, сцена розслідування. Між нами місце події, як в сцені розслідування. Hast Baby tut mir leid gesagt zum ersten Mal? Tut mir leid – мені шкода. Zum ersten Mal – вперше. Зупинимось на цьому реченні детальніше. По суті, тут написано «сказав вперше мала мені шкода», але зверни увагу на порядок слів. Речення починається з дієслова. І це не запитальне речення чи наказовий спосіб. Часто такий порядок виникає, щоб не ставити сполучник «wenn». Ми будемо пізніше детально говорити про такі конструкції. Вони часто зустрічаються в реченнях з умовним способом, з яким ми познайомилися в 105-му уроці. В наступному рядку ми саме Konjunktiv 2 і зустрінемо. Тому тут можемо перекласти так. Коли ти сказав вперше «мала мені шкода», hätte wissen sollen, dass das das Ende von uns war. Без скорочень. Hätte wissen sollen, dass das das Ende von uns war. По-перше, ось і обіцяний умовний спосіб. Hätte. Чому саме така форма? Hätte wissen sollen. Пояснюю. Як би ми сказали в минулому часі звичайне речення в індикатив «я повинна була знати». Ich sollte wissen в претеритумі, ich habe wissen sollen в перфекті. Якщо не розумієш, чому не gesollt, запрошую в урок номер 93. Нагадую, що на цьому каналі уроки пронумеровані і навчання матиме найбільшу ефективність, якщо ніякі уроки не пропускати. Тепер згадаємо Konjunktiv 2 з уроку номер 105. Ich habe wissen sollen в умовному способі буде ich hätte wissen sollen. Дієслово, яке на другому місці, ставимо в Konjunktiv 2. Виходить, я б мала знати. Це перфект, минулий час. Тобто я мала б знати в минулому. По-друге, хай тебе не лякає три «das» підряд у другій частині речення. Багато хто викидає, наприклад, артикль з речення, тому що там вже є сполучник «das», хоча ніякого відношення одне до іншого немає. Перший «das» – це сполучник «що», другий «das» – це «це», вказівка, а третій «das» – артикль слова «Ende».
Об'єднаємо з попереднім рядком. Hast Baby tut mir leid gesagt zum ersten Mal, hätt wissen sollen, dass das das Ende von uns war. Коли ти вперше сказав «мала мені шкода», я мала б зрозуміти, що це був кінець нас. Du setzt n Punkt nach dem Satz, als hättest du mich nie gekannt. N – це einen, der Punkt – крапка, der Satz – речення, als – наче. Це ще одне значення слова als, про нього зроблю окремий урок, але так, слово als є багатозначним і ніж, і коли. Ось тепер додамо ще значення наче. І знову бачимо умовний спосіб hätte, тому що коли ми кажемо наче, то це вже нереальна ситуація, тому замість індикатив будемо вживати кон'юнктив. Але не турбуйся, детальніше про цей випадок обов'язково окремо поговоримо. Ти ставиш крапку в кінці речення, наче ти ніколи мене не знав. Also wechsel ich Parfüms und kauf mir neues Gewand. Wechseln – змінювати, das Parfüm – парфум, das Gewand – вбрання. Тому я змінюю парфуми і купую собі нове вбрання. Ich krieg wieder diesen Drang, ich will den Weltuntergang. Kriegen – отримувати, der Drang – потяг, прагнення, бажання, der Weltuntergang – кінець світу. В мене з'являється знову це бажання, краще б настав кінець світу. Дослівно, я хочу кінець світу. Ha, ich glaub, das war's, I shoot for the stars. Das war's – це все. Я думаю, це все, я стріляю до зірок. Друга частина цього рядка англійською мовою. Далі знову приспів двічі. Ich baller Löcher in die Nacht, Sterne fallen und knallen auf mein Dach. Es tut noch bisschen weh, wenn ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst. Ich sehe die Sternensplitter auf meiner Haut wie Glitzer. Der Splitter – уламок, die Haut – шкіра, der Glitzer – блиск, сяєння. Я бачу уламки зірок на своїй шкірі, як блискітки. Hab gelernt, was mich nicht killt, macht mich nur schicker. Schick – шикарний, schicker – це форма компаратив, сподіваюсь, всі розуміють. Навчилася, що мене не вбиває, робить мене лише більш шикарною. Was mich nicht killt – дієслово тут взяте з англійської мови, kill – вбивати.
Würdest du für mich immer noch ne Kugel fangen? Die Kugel – куля, fangen – ловити, immer noch – все ще, як і раніше. Ти б зловив, як і раніше, заради мене кулю. Weil deine Waffe ist jetzt in meiner Hand. Die Waffe – зброя, die Hand – рука. Тому що твоя зброя зараз в моїй руці. Далі знову повторюється та частина, яку ми вже перекладали. І приспів двічі. Помічаєш, як підвищується рівень складності в текстах пісень, які ми розбираємо? Додаються нові граматичні конструкції, і ти можеш побачити, як в реальному житті їх застосовують. Щоб закріпити весь цей матеріал, переходь на мій Патреон за тренувальними вправами. Друга пісня на сьогодні з назвою «Frauen regier'n die Welt» представляла Німеччину на Євробаченні в 2007 році і виконував її Роджер Ціцеро. Вона опинилася в результаті на 19-му місці і не була дуже популярною. Але це була остання пісня німецькою мовою, з якою Німеччина виступала на Євробаченні, аж до 2025 року. В більшості випадків Німеччину представляли англомовні пісні. Отже, як перекласти назву? «Жінки керують світом». Саму пісню знайдеш за посиланням в описі, а поки що працюємо з текстом. Schon in der Schule die Jungs haben gelacht. Lachen – сміятися, haben – це haben, скорочення в розмовній мові. Вже в школі хлопці сміялися. Doch mir hat's überhaupt nichts ausgemacht. Doch – але, в цьому випадку, тому що уважні постійні глядачі знають, що це слово має і інші значення. Ausmachen – теж багатозначне слово, в цьому випадку нам підійде переклад «означати». Але для мене це взагалі нічого не означало. Тобто мені було абсолютно байдуже. Sie war so süß und ihre Beine so lang. Вона була такою милою, а її ноги такими довгими. Süß – це, звісно, солодкий, але коли мова йде про людей, тоді можемо перекласти «милий». Bin fast ein Jahr in ihren Ballettkurs gegangen. Пропущений підмет ich, але за формою дієслова bin ми розуміємо, що мова йде саме про першу особу однини. Fast – майже. Майже рік я ходив на її балетний курс.
Als ich erfuhr, dass sie auf Umweltschutz steht. Erfahren – дізнаватися, der Umweltschutz – захист навколишнього середовища, stehen – auf плюс акузатив – захоплюватися, бути прихильником. Таке значення буде саме тоді, коли це дієслово використовують саме з таким прийменником. Коли я дізнався, що вона є прихильницею захисту навколишнього середовища. Hab ich Nein danke auf mein Parka genäht? Die Parka – парка, куртка з каптуром, nähen – шити. Пришив до своєї парки «Ні, дякую». Das hat sie damals alles nicht interessiert. Damals – тоді, в той раз. Це все тоді її не зацікавило. Зверни увагу, що тут дієслово не sich interessieren – цікавитися, а просто interessieren – цікавити. Doch seitdem weiß ich, wer die Welt regiert. Doch – але, саме в цьому випадку нагадую, не забувай і про інші значення цього слова. Seitdem – з тих пір, regieren – керувати. Але з тих пір я знаю, хто керує світом. Приспів. Wie sie gehen und stehen. Як вони ходять і стоять. Wie sie dich ansehen. Sich ansehen – дивитися, розглядати. Як вони на тебе дивляться. Und schon öffnen sich Tasche und Herz. Sich öffnen – відкриватися. Die Tasche – кишеня або сумка. Так, кишеня також. І ось вже відкриваються кишеня і серце. Und dann kaufst du einen Ring und ein Nerz. Der Ring – обручка, der Nerz – норкова шуба. І потім ти купуєш обручку і норкову шубу. Ein lasziver Blick. Lasziv – двозначний, der Blick – погляд. Двозначний погляд. Und schon ändert sich deine Politik. Sich ändern – змінюватися. І ось вже змінюється твоя політика. Kein Boss und kein Actionheld. Der Held – герой. Не бос і не герой бойовиків.
Kein Staat und kein Mafiageld. Der Staat – держава. Не держава і не гроші мафії. Frauen regier'n die Welt. Жінки керують світом. Другий куплет. Alle Register von kokett bis naiv. Тут слово «регістр» використано в образному значенні, яке походить з виразу «Alle Register ziehen». Дослівно витягнути всі регістри. Це ідіома, що означає використати всі можливі засоби, хитрощі, методи, щоб досягти мети. Отже, тут можемо перекласти цей рядок так: весь арсенал від кокетства до наївності. Sie haben als Baby schon den Vater im Griff. Im Griff haben – володіти ситуацією, мати владу, тримати під каблуком. Вони ще немовлятами вже тримають батька під каблуком. Sie geben alles, wenn sie irgendwas wollen. Вони викладаються на повну, коли вони чогось хочуть. Und du beißt auf Granit, wenn sie schmollen. Auf Granit beißen – дослівно гризти граніт, безуспішно старатися, битися об стіну. Шмолен – капризувати, ображатися, дутися. А ти б'єшся об стіну, коли вона ображається. Du machst dich lächerlich und lässt dich verhauen. Sich lächerlich machen – виставляти себе на посміх. Verhauen – побити. Ти виставляєш себе на посміх і даєш себе побити. Damit die Mädels einmal nur rüberschauen. Das Mädel – дівчина, rüberschauen – поглянути. Щоб дівчата раз лише глянули. Sie pushen Beckham und stürzten Clinton. Pushen – проштовхувати, просувати. Stürzen – скинути. Вони просувають Бекхема і скинули Клінтона. Ohne dafür eine Partei zu gründen. Про конструкцію ohne zu ми говорили в уроці номер 103. Повернись, якщо не пам'ятаєш її. Не створюючи партію. І знову приспів двічі. Wie sie gehen und stehen, wie sie dich ansehen, und schon öffnen sich Tasche und Herz, und dann kaufst du einen Ring und ein Nerz, ein lasziver Blick, und schon ändert sich deine Politik. Kein Boss und kein Actionheld, kein Staat und kein Mafiageld, Frauen regier'n die Welt. Ось і все на сьогодні.